Вітаю всіх, друзі! Схоже, прояснюється ситуація з Київським безпековим договором. Повна відсутність реакції за два дні за кордоном на міжнародні гарантії безпеки для України дають всі підстави зарахувати документ, який був створений колишнім генсеком НАТО Расмуссеном і головою Офісу президента Єрмаком, до інтелектуального грантоїдського непотребу. Але, але переосмислення оцих міжнародних гарантій безпеки за два дні і більш глибокий аналіз дають підстави зробити ще менш втішні висновки. Міжнародні гарантії безпеки для України – це не просто грантоїдський непотріб. Це е, документ, який показує, як бачать перемогу України в російсько-українській війні частина українського істеблішменту, а також е, значна частина європейських еліт. І даний документ, в принципі, ніяк не стосується безпеки України, він стосується Росії. Так от, Росія після російсько-української війни не просто залишається у попередньому статусі, вона перетворюється у такого собі військового монстра, який продовжує загрожувати не тільки нам, українцям, але й всьому, усьому світові. І для того, щоб нейтралізувати цю небезпеку, потрібно об'єднатися у військово-політичний блок, ну там десяткам чи, я не знаю, там кільком десяткам країн. Це так у нас е, бачиться Росія. І у мене просте запитання. Після перемоги у Другій світовій війні, ну, наприклад, Сполучені Штати Америки і Британія, чи той же Радянський Союз, вони теж писали е, такі документи, які називались міжнародними гарантіями безпеки, там ес ер ес ер, чи е, міжнародні гарантії безпеки для Сполучених Штатів чи Великобританії. І там також Німеччина розглядалася як монстр, який продовжує загрожувати усьому світові. Ну так, отак у нас е- несподівано люди, які намагалися щось написати для України, насправді проявили себе, як вони бачать перемогу, як вони бачать Росію. Причому, що важливо розуміти, з чого витікають тут всі такі речі. А це не просто там збита ідентичність і якийсь там пієтет і симпатії до Російської Федерації. Це взагалі якийсь там садомазохізм і, ну, порушення психіки. Тому що мова ж іде не про імперію. Російська Федерація не демонструє імперську політику. Тому що що таке імперська політика? Це коли є вертикальна ідея, яка, в принципі, є ментальною химерою і служить а, сенсом життя для авторів цієї ідеї. Але ця ментальна химера, вона передбачає використання інших народів е, як витратного матеріалу для досягнення цієї ідеї. От, в принципі, Росія у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році створила собі таку ідею і передбачала, що для її реалізації можна використовувати інші народи, в тому числі і частину свого народу, як витратний матеріал. Причому імперія, вона завжди має місію. І вона не може використовувати інші народи і задовольняти свої там метафізичні потреби, нічого не надаючи народам, яких вона використовує і підкорює. На той час, так, давайте згадаємо, значна частина людей потерпала від інфекційних захворювань, потрібна була система охорони здоров'я, багато було безграмотних, там, неписьменних людей, які не вміли навіть, не знали таблиці множення. І вона несла світло просвітництва Російська Федерація для того, щоб створити систему охорони здоров'я, індустріалізувати країну. Частину людей вони використовували як витратний матеріал, там, через колективізацію, через продрозверстки, голод, холод, жертви. Це якби зрозуміло. Але сьогодні Російська Федерація це не є імперія. І у нас не залишають Російську Федерацію фактично як монстра, який дає майстер-клас з геноциду іншого народу. Тобто це ж не терористична діяльність. Тому що, правильно сказав Зеленський, тероризм – це коли терорист знає, що він хоче, і від нього можна якимось чином відкупитися, виконавши його умови. А умов немає. Тому що головна потреба Російської Федерації – це знищити Україну і українців.
І на це все дивиться світ і залишає Російську Федерацію у такому вигляді. Сьогодні практично Росія на усьому світу демонструє майстер-клас з геноциду. Це не є імперська потуга, це не є імперський проект взагалі, це не має, це не імперські амбіції Росії сьогодні проявляються в Україні. Це абсолютно нерозуміння реальності ситуації. Так ось це нерозуміння реальності ситуації демонструє значна частина європейських еліт на чолі з Расмуссеном. І оцей безпековий договір, який вони тут в Києві зробили, ну, чітко засвідчує а, оце нерозуміння. Ну, отак от, в принципі, не бажаючи, Єрмак і Расмуссен, як збірний образ частини європейських еліт, дуже чітко показали, як вони бачать майбутнє Росії, нашу перемогу. І, в принципі, я ж кажу, весь цей документ не має ніякого відношення до України і тим більше до безпеки і міжнародних гарантій безпеки. Що, ну, ще можна сказати важливого <laughs> з приводу цього документу? Він є абсолютно інфантильним і нікчемним. В принципі, це свого роду соціальна психіатрія, і цей документ можна підколювати в історію хвороби. До діагнозу там, у Єрмака і Расмуссена е, соціальний там психоз чи, чи е, психічно-соціальна неадекватність. Тому що нам ніхто насправді з оцих країн, які вони чомусь розглядаються як гарантами нашої безпеки, не пропонує ніякої безпеки. Ми самі собі їх визначили як гарантами безпеки і вважаємо, що вони будуть забезпечувати наше життя, наше існування, екзистенцію фізичну. Ну, ніхто не підряджався. І дійшли аж до Австралії. Правильно, мій колега Олександр Новохацький каже, що у цьому документі ще бракує Антарктиди і пінгвінів. За них можна було б ще розписатися і сказати, що нам ще гарантує безпеку не тільки Австралія і Нова Зеландія, а Антарктида. Ну, це так, в принципі, можна характеризувати ситуацію з Київським безпековим договором. Тепер наступний блок, наступна частина відеоблогу – це продовження війни інформаційної між Офісом президента і адміністрацією Байдена. Продовжується обмін звинуваченнями. І в пресі знову з'явилася інформація про те, що нібито президента України Зеленського постійно дезорієнтовував і дезінформовував Андрій Єрмак, який вів перемовини з Козаком.
Ну, в Україні він Козак, а ясно, як він переїхав в Росію, то його абсолютно справедливо називають прізвище з наголосом на Козак. В принципі, ця робоча група була офіційна в рамках Мінського процесу, ніякої державної зради, ніякої кулуарщини. І я хочу внести, пролити трошки світло, тому що мені дещо відомо. Багато ставлять під сумнів, що були реальні домовленості між Козаком і Єрмаком. І, мовляв, ці домовленості, в чому суть питання? Що Зеленському Єрмак повідомив, що досягнено принципових домовленостей, які повністю знімають з порядку денного військове вторгнення Російської Федерації. Насправді, цей документ, цей матеріал в одному з видань, я забувся, по-моєму, це Reuters опублікував. Цей документ, який, ці домовленості, вони знімають з порядку денного військове вторгнення і, в принципі, Reuters показує, що про війну знали давно, давно в Офісі президента, але все думали пропетляти. І ось дванадцятого лютого я потрапив в одну компанію людей, які там повернулися з Офісу президента. А, я так, ну це мої здогадки. Михайло Подоляк, він відповідальний за роботу з блогерами. І ті, хто висловлюють там бажання, подають якісь сигнали і відсвічують, що вони готові за певну винагороду щось там просувати від Офісу президента, вони були зібрані там десь в першій декаді лютого. І їм була поставлена задача просувати якусь там вільну економічну зону в Донецьку і в Луганську, тому що це дуже важливо і це потрібно, тому що в такий спосіб нам вдається уникнути війни з Російською Федерацією. Це чергова спроба пропетляти, уникнути якихось там мінських, виконання мінських домовленостей через оцю економічну зону. Безперечно, це от в середовищі, в якому я зібрався, ну, <laughs> викликало криву посмішку, і всі запитали, ну, розумні люди. Ну, але ви ж розумієте, що ви то у Подоляка берете там якусь котлету, але, ну, це абсолютно знімає військової загрози. І, ну, Путін і всі інші в це не повірять. Вони казали, так, ну, це все зрозуміло, ну, така установка з Офісу президента. Тобто, чому я підняв це питання? Тому що насправді була спроба вчергове обдурити Путіна. І от, власне кажучи, Reuters пише Що Козак підходив з цим планом мирним, мовляв, от все, українці погодились, ми з Єрмаком все погодили, не потрібно втручатися в Україну військовим шляхом. Тобто козака чи козака виставляють як голубу миру, який намагався уникнути цього непотрібного військового вторгнення. Просто Путін поганий, він не повірив і так далі. Ну, але в те, що я вам розказав, нормальна людина не повірить. В те неможливо повірити, це вже якийсь абсолютний абсурд. От, ну, отака ситуація, тобто продовжуються обміни контрударами, сторони, які мали зв'язок з Кремлем, мається на увазі адміністрація Байдена і Офіс президента, продовжують перекладати відповідальність один на одного і казати, що головними там винуватцями і агентами Кремля є там або та сторона, або та сторона. Ну, Зеленський висловився з цього питання і сказав так побіжно, що всі ми, ну, робили помилки, давайте перегорнемо цю сторінку, але схоже, що адміністрація Байдена не збирається перегортати цю сторінку і все хоче а, якимось чином а, співпрацювати з Кремлем. І причому це настільки вже стає явно, що приховати це неможливо. І це тема окремої розмови. І, напевно, у наступному відеоблозі я спробую проаналізувати пул блогерів, збірним образом яких є Марк Солонін, які намагаються чітко зв'язати бліцкриг в Харкові з договорняком між Кремлем і адміністрацією Байдена. На цьому в мене все. Я дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.